Давай. Давай щас. Так, і так, окей. Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Камон плей. Сьогодні у нас на огляді кросівки, які я дуже довго чекав. Я прям їх чекав і, як вияснилось, дочекався. New Balance дві тисячі. Модель буквально на межі тисячоліть за своїм візуалом. До двохтисячного року, року, коли хтось з нас пішов в школу, хтось з нас народився, хтось закінчив університет, а хтось вже завів перших дітей, відношення ніякого немає. Окей, це важливо розуміти. Але в цьому кросівку одночасно є такі нотки ностальгії нашого минулого, тобто такого ретро, і є щось футуристичне. Оця гіперболізована підошва, вона мені якраз говорить про якесь таке майбутнє, типу, це, знаєте, фантастичне. І тому дві тисячі досить влучна назва, ніби на межі тисячоліть. Маємо, зафіксували. Е, що ж нам дає ця підошва? Давайте пограємо з вами в асоціації. Це дуже, мені дуже цікаво. Подивіться на нього, на цей кросівок більш уважно. Поставте паузу і подумайте, що, які кросівки він вам нагадує. Якщо ми говоримо про New Balance, це точно дев'яносто шістдесят, і їх об'єднує підошва Absorb, але про це трошки згодом. Основні, мені здається, такі асоціації виникають саме з Nike. Це Nike Shox, це Nike Vapor Max, це Nike Scorpion, це вже для суперпоціновувачів, і одного такого я знаю. А, типу так, асоціації, але насправді, коли я дивлюсь на цей кросівок, я просто думаю лише про нього. Я його дуже чекав, так? Це реліз двадцять п'ятого року, абсолютно новий силует, New Balance грається, New Balance дуже стрімко розвивається, робить це якось всебічно і робить це фантастично успішно. Компанія прям зараз, ну, мені здається, точно лідер ринку, і вона диктує свої правила дуже і дуже впевнено. Отже, New Balance дві тисячі вийшли досить несподівано, з'явилися якісь перші фотографії, так почали їх трошки тизерити, а, і потім раптово дроп. New Balance випускає першим кольором саме цей, він називається Stillwater Blue, Agate, Agate. Коротше, агат кольору синьої прісної води. Такі замудруваті назви, але для цього кросівка, мені здається, з його цими всіма візерунками, можливо, влучно, можливо, трошки десь переграли. Просто сині New Balance. Згодом виходять сіренькі і чорненькі, а що нас чекає в майбутньому, ми будемо бачити. На мою думку, на мою думку, ця модель затримається, вона має бути успішною. Чи вона повторить успіх дев'яносто шістдесят, я не знаю, але є такі підозри. І Відповідно цьому, я думаю, що вона буде з'являтися в шкірі, в нових сітках, яких нові матеріали будуть з'являтися, це замші, шкіри. Це буде прикольно. Можливо, кордура, як любить New Balance. Коротше, ці кросівки ми будемо бачити в багатьох виконаннях, тому не поспішайте. Отже, в Штатах вони вийшли за сто сімдесят доларів, Європа була двісті десять доларів. Ой, пардон, євро. І, що найцікавіше, вони з'явилися в Україні. В один прекрасний день одна прекрасна людина в наш прекрасний чат у Telegram forza kicks, я вам рекомендую приєднуватись, посилання в лінку під відео. Кинула посилання, що о, дивіться, на сайті New Balance є дві тисячі. Я заходжу, там було три кольори, три кольори. Саме синій був в моєму розмірі, бо я хотів саме синій. Я дуже швидко оформлюю замовлення, на наступний день вони у мене, я дуже щасливий. В Штатах ця модель розпродалась буквально за півдня. По Європам я вже насправді не цікавився, думав, що може пощастить, і реально пощастило. Давайте поговоримо, як New Balance їх релізнув. Так, тобто там було все досить, скажімо так, банально, але трошки незвично для New Balance. А незвичність заключається насамперед в тому, що зазвичай, коли New Balance презентують новий силует, вони люблять це робити з колаборацій. Бо, наприклад, ті самі дев'яносто шістдесят, які ви можете бачити в себе на екрані по оту руку від мене, вони вийшли в двох перших кольорах саме в колаборації з модним і успішним дизайнером Joe Fresh Goods. І це прикольно. Так само New Balance релізили дев'ятнадцять нуль шість з колаборації, і, в принципі, вони люблять перші свої силуети, перші їх версії робити колабними. Окей, маркетинг, все працює. Тут вони вирішили спокійно зайти в соло. Мені здається, що це спрацювало. Можливо, через те, що силует досить такий незвичний і щось вони там собі та й знають. Давайте поговоримо про сам кросівок. Е, давайте почнемо зверху вниз. Коли дивишся, він здається надскладним. Ці всі візерунки шалені, вони... Мені здається, мені здавалося, що конструкція прям така, ну, досить впевнена. Насправді ж ми маємо повністю кросівок вкритий сіткою, і на ньому обережно, електролобзиком вирізані гарні візерунки. Е, і тут в мене такі досить змішані почуття-відчуття. Насправді, коли воно на нозі, питань взагалі немає. Досить кльово виглядає, мені дуже подобається візуал і зверху, і збоку. Тут дуже важливо, коли носиш, бувають кросівки, які кльово виглядають на комусь, але коли ти в них дивишся вниз, трошки не те. Це я передаю привіт Air Max дев'яносто сім насамперед. В цих все круто, але оцей матеріал, Це то, що ми в дитинстві, можливо, і зараз називали клейонка, і він дуже сумнівний. Я думаю, що при першій нагоді, коли нормально так за щось зачепитися, пошкодити його, ну, це, це клейонка, come on, я не знаю, що з нею робити. Але думаю, що в наступних версіях це якось замінять, так, в інших ітераціях, варіаціях, і це питання має відпасти. Проте на, на верхньому шарі я б не затримався, тут все, все окей. Далі, як на мене, найцікавіше – це підошва Absorb з гіпертрофованими, гіперболізованими юнітами Absorb S B S. Е, давайте спочатку про Absorb. Absorb – це піна, яку New Balance почали використовувати з дев'яносто третього року. Вона кльово себе зарекомендувала. Вони її так використовували на дев'яносто шістдесят, прям також таку масштабну, об'ємну. І коли ви взуваєте цей кросівок, я взув, перші мої відчуття – це на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків ідентичні відчуття з тими, які ви отримуєте, коли ви ходите в кросівках New Balance дев'яносто шістдесят. Absorb є Absorb. Це прикольно, це дає, знаєте, оце розуміння, що ти, ти реально відчуваєш технологію, яку намагалися і яку створили дизайнери, розробники. Тобто ви розумієте, що закладено в саму суть цього кросівка. Бо я, от реально найцікавіше було спробувати, що це таке на нозі, і спробував, відчув, прикольно. Юніти Absorb S B S, вони зроблені з термопластика, бо я там вже так забрів в дебрі, дебрі, в такі кінці інтернету, де почув, що люди, як люди, коротше, кажуть, що це гель, це не гель, це не пружини, як в шоксах, це просто термопластичні такі штуки, вони згинаються, на цьому все. Це не ASICS і це Absorb S B S. З цікавого, Absorb S B S в маленьких таких юнітах ми бачили на New Balance дві тисячі два R, отам. Але вони настільки були непомітні, що особливої уваги ми їм не придавали, скоріш за все. Після них іде ще один шар, такий теж досить впевнений абзорба. І знизу ми маємо досить таку товстеньку лінію протектора. А ця підошва виконана, як на мене, дуже і дуже гарно. Але давайте трошки про сам абзорб. Що таке абзорб? Я про це розповідав в відео про дев'яносто шістдесят, яких на каналі якось так сталося, що є цілих два. Але тут важливо розуміти, що абзорб, він, це, це реально най, найточніше порівняння, це буде порівняння з пневмопідвіскою автомобіля. Тобто він поглинає прям нерівності, ви будете ходити, ступати, воно буде, типу, це все хавати, але виштовхувати, як, типу, ті самі Шокси, як Вейпермакси, як Zoom Air, вони вас не будуть.
І це прикольно. Ми вже достатньо дорослі, щоб нічого нам не заважало, ми про комфорт. Тому Abzorb – це така собі штука, яка буде вас, типу, пробачати ваші помилки при ходінні, але не більше. І повірте, це суперкомфортно для повсякденного життя. Ці кросівки я, як і дев'яносто шістдесят, вношу до клубу десяти тисяч, десяти тисяч кроків. Ви берете їх в своєму розмірі. Для мого дев'ять і п'ять, двадцять сім з половиною сантиметрів це дев'ять і п'ять, двадцять сім з половиною сантиметрів. Я їх взув, нічого не тисне, нічого не натирає, розношувати не треба, ти взагалі не паришся. Ти їх вдягаєш з тонким носком, з товстим носком, ідентично зручно. По вентиляції літо зараз прохолодне, от коли були дощі, так до двадцяти п'яти градусів, дискомфорту взагалі нуль. Я не можу сказати, що вони дуже сильно вентилюються, але вони не парять, і це досить прикольно. Отака весна, прохолодне літо, осінь – це прям реально дуже надійні друзі. В цьому матеріалі, наголошую. А, трошки про підошву давайте ще поговоримо. New Balance на деяких релізах цих кросівок, в деяких магазинах, вони навіть робили брелки з формами цієї підошви. Я, можливо, знайду фотки. Вона дуже гарно промальована. Кожний юніт Abzorb S B S, він окремий. Все це єднає Stability Web. Це така пластикова вставка, яка реально тримає цей кросівок купи. Оці полоски в підошві, які йдуть повздовж, це, коротше, така штука, в яку реально забивається дуже-дуже мілке каміння, і впродовж дня мені практично кожен день доводилось його діставати. І коли на огляд я мив цей кросівок, я дістав дев'ятнадцять камінців. Прям взяв маленький пінцет і виколупував їх. Я думаю, що, в принципі, з найважливішого я вам розказав усе. Е, є тут ще така особливість, я не знаю, чому в мене такої проблеми досі не було, але цей кросівок... Де ж другий? Ага. Е, але цей кросівок, я просто взяв спеціально інший, він пачкається ось тут. Я думаю, вам видно. При тому, що я от дійсно не зрозумів, за рахунок чого це відбувається, але вирішення цієї проблеми дуже легке. Я користуюся серветками Sneaker Mama і рекомендую вам. Одна серветочка, я дістаю, протираю, плямки нема, і ми йдемо пачкатись далі. Е, тому Що я можу ще сказати? Коротко підсумовуючи, це супер кльовий кросівок. Я бажаю кожному з вас, якщо він вам подобається візуально і цікавить, купити його по кльовій ціні. З ще такого незвичного, китайці вже, вже почали робити копії. Причому вони їх почали робити в різних кольорах, і там є абсолютно шалений рожевий, прям супер класний. Е, якісь там блакитні, такі яскраві літні, прям такі Miami vibe кольори. Е, будь ласка, ніколи їх не купуйте, носіть якісне е, і легітне взуття. Бережіть себе, свої ноги і навколишнє середовище. Е, я хочу подякувати всім вам, нагадати, задонатити на будь-який збір, який ви бачите, а ви кожен день бачите збори на Збройні Сили України. Е, нагадую підписатись на канал, е, поставте лайк, можете не ставити лайк. Будь ласка, напишіть коментар, напишіть, чи ви пробували ці кросівки, чи вам цікаво їх спробувати. Будь ласка, коментарі від восьми слів. Це буде прям супер-пупер. Дякую вам. Е, та й все. З вами був Роман, канал Forza Kicks. Слава Збройним силам України. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока. Папа. Я хотів сказати пока. Папа. А вийшло пока. Anyway, sorry.